Українське незалежне радіо.
І знову Незалежне радіо в ефірі. Цього разу тема нашого ефіру дуже приємна, дуже ніжна, я би сказала, така жіноча тема. І говоримо ми сьогодні, ось рахуйте, сьогодні у нас такий досить прохолодний зимовий день, правда, грудневий день. Якщо я не помиляюся, сьогодні у нас 10 грудня. А говоримо ми про надзвичайно гарну подію, яка відбудеться 8 березня, тобто весною. Весною в гарний березневий день відбудеться величезне таке гала-шоу, яке, власне, заставить нас ближче придивитися до красивих дівчат, до красивих жінок, оспівувати жіночу красу, подивитися на розкішні сукні, які можна буде побачити на подіумі. І взагалі, це буде надзвичайно гарний, приємний і дуже-дуже такий по-весняному урочистий день. Тому не випадково з нами сьогодні ось ці дві чарівні, я не знаю, двоє чарівних дівчат в нашій студії.
Дякую.
Це Олександра Голенко і Сабріна Голенко. Це мама і донька. Чудові, гарні. Дві такі, знаєте, з величезною кількістю планів. І, власне, це дві чудові, гарні дівчини, які організують ось це шоу під назвою просто весняне шоу, так, присвячене жіночій красі. І от, власне, про це шоу, чому ми говоримо саме зараз, от в грудні місяці, коли шоу відбудеться 8 березня, про все це ми зараз проговоримо з Олександрою Голенко, тобто з Сандрою. Так ви бачите на наших екранах, власне, афішу цього шоу, вона так і називається «Sandra і Sabrina», тобто мама і дочка. Sandra – це Олександра Голенко, і Сабріна, яку ви бачите, зараз вона сидить з такими гарними-гарними очима, дивиться на нас і очікує, що ми будемо їй сьогодні запитувати. Отже, я вітаю вас ще раз на студії Незалежного радіо і слово надаю Олександрі Голенко. Так, кілька слів про цю подію, яка відбудеться в березні і про яку ми сьогодні, 10 грудня, розповідаємо нашій шановній аудиторії, власне, чому так є.
Так, дякую.
Угу.
Доброго вечора всім. Нам дуже приємно бути сьогодні тут у вас у студії. І ми хочемо розповісти про наш грандіозний захід, який відбудеться 8 березня.
Угу.
Він відбудеться в Компас Аріні, тобто великий, великий зал. Це буде масштабний івент, де відбудеться показ не лише нашої колекції, але також інших дизайнерів люксового класу.
Угу. Угу.
Цей захід спрямований на те, щоб дати таку можливість жінкам і дівчатам, які можуть бути не модельної зовнішності, тобто звичайні жінки і дівчатка, які хочуть виступити на сцені і бути зіркою.
Угу.
І наше завдання це створити цей образ і створити їм таке незабутнє свято. Тобто у нас буде ціла команда, яка буде підготовлювати жінку, дівчинку до сцени, до виступу.
Угу. Відповідно, для цього потрібен час, правда?
Так, тому
Це все робите заздалегідь.
ми робимо це заздалегідь, тому що підготовка повинна бути ну, довга, <laughs> і ми повинні це починати зараз.
Угу. Угу.
Ми з Сабрінкою є дизайнери, і ми можемо ну, якби пошити сукні, створити сукню мрії для кожної дівчинки або жінки, котра буде брати участь в нашому шоу.
Угу. Угу.
І ця суконка залишається потім у них.
О, це дуже важливо.
Тобто це так, це такий дуже гарна нагода, якщо хтось собі планує якісь мати там свято, але ще й може і виступити, а також потім мати цю суконочку, то це гарна нагода.
Угу. Абсолютно. Угу. А от як, скажіть, ви прийшли ось до такої думки, до такої ідеї, тобто за фахом ви є дизайнер, художник-дизайнер, модельєр-дизайнер. Розкажіть, будь ласка, про себе і, безумовно, про участь Сабрінки у цьому шоу.
Так, ну дивіться, за фахом я фінансист, але дизайнер я також, і це моє, якби це тим, чим я живу.
Угу. Угу.
Тобто я люблю це робити, я роблю це дуже добре.
Угу.
І я також є ще мама і жінка. І як мама і жінка, я, ну, і так як я знаю, що багато інших жінок і мам, вони турбуються, піклуються про свою сім'ю. І дуже часто немає часу іменно на себе, чи немає такої можливості подбати про себе або зробити собі якесь невеличке свято або подарунок.
Угу. Угу.
Тому саме в мене от така виникла ідея, щоб зробити цей день саме для цієї жінки, котра дбає за всіх, але в цей день присвятити його для себе і бути зіркою, вийти на сцену, показати себе.
Угу.
Коли їй зроблять професійний макіяж, зроблять красиву зачіску, вона вийде в дизайнерській сукні, з нею будуть працювати професійні вчителі, тобто в нас буде міс України, котра буде вчити дефіле, а в нас буде міс Іллінойс, міс Іллінойс Тін, тобто і ще багато різних коучів, які будуть вчити дівчаток і жінок ходити на сцені, почувати себе впевнено.
Угу. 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 Угу.
Тобто буде ціла команда працювати. Окрім цього, будуть професійні відеографи, фотографи, тобто всі камери будуть іменно на...
Зосереджені, власне, на гарних жінках і гарних дівчатках, правда?
Так, тобто це такий буде зірковий момент на сцені. І окрім цього, це буде гала-вечір, тобто всі гості будуть одягнуті в вечірні сукні, в мужчини в костюмах.
Угу.
Там буде також їжа, зустрічати будуть гостей з шампанським при вході. Тобто це буде така червона доріжка.
Ну, справжнє, справжнє свято, справжній такий гала.
Так, так.
А от цікаво, за яким принципом ви відбираєте ось моделей, які до вас голосяться? Тобто, якщо вам телефонують, припустимо, ну, насамперед жінки якого віку, дівчатка якого віку? Ось розкажіть, будь ласка, про всі такі вікові критерії.
Так. Дивіться, можуть прийняти участь дівчатка від 2 років до жінок.
Угу. Вау, такі маленькі.
Так, такі маленькі, але лише з мамою. Тобто, якщо дівчинці 2 рочки, вона може вийти на сцену з мамою за ручку, ми шиємо одинакові суконочки, тобто такий мама, дочка, ну, вид, так?
Ну, зрозуміло. Угу. Угу. Ой, дуже мило. Угу. Угу.
Жінки можуть до 60 років. Тобто у нас беруть участь бабусі, у нас будуть мама, дочка і бабуся.
Угу. Угу.
Так.
Тут такі цілі жіночі родини, так би мовити.
Так, можуть і так виступити.
Угу.
Може бути просто жінка одна, а може бути просто дівчинка сама виступити.
Угу. Угу.
Будь-хто. Хто має бажання виступити на сцені і...
А чи мають бути якісь такі, знаєте, критерії підбору в плані, там, скажімо, зовнішніх даних, ваги, там, вміння ходити на подіум і так далі?
Ні,
Це не має значення, так?
це не має значення. Тобто цей захід для того, щоб це не про моделей.
Угу.
Ну, у нас, звичайно, будуть професійні моделі і можуть прийняти участь дівчатка професійні моделі, але цей захід саме про жінку, яка хоче просто бути зіркою в цей день.
Ми зрозуміли. Угу. Угу. Угу.
І наше завдання це зробити.
І разом з тим хочу бути сама собою, правда?
Так, так.
Гордитися своєю красою, природніми даними своїми, які їй просто подарувала природа, правда?
Так, тому... Так, кожна жінка красива
Угу. Угу.
зовнішньо, внутрішньо, і якби саме найважливіше це харизма, щоб...
Безумовно.
Так.
Це дуже гарне свято, ви знаєте, дуже гарне свято. І мені здається, це можливість дійсно для кожної жінки, яка, можливо, колись мріяла стати моделлю, так? Або не вирішила, ну, тобто не склалася її так доля, що вона стала моделлю, але якось в душі завжди хотіла це зробити.
Так.
Або, скажімо, ті, хто просто хотів би себе показати і вважає, що їхня, знаєте, їхнє навіть внутрішнє якесь відчуття це одягнути гарну сукню, вийти, відчути себе королевою, як ви сказали, відчути себе зіркою. Це чудова і гарна нагода. І мені дуже подобається ця ідея вашого шоу. І я, крім того, знаю, що...
Дякую.
Я хотіла зараз запитати Сабрінку.
Так.
От чи ти вже брала участь в таких шоу? Скажи, будь ласка.
Так? Ти вже була моделлю такою?
Та я вже була моделлю від першого разу.
Угу. Угу.
Всі мої подружки, то що я знала, я їх підписувала до такі. Ми пішли до такий апартмент, і вони нас такі святкували.
Угу.
І, ну, ми такі.
І ми були на журналі, так.
Тобі подобалося це? Тобі подобалося це, так?
Та.
Так. Вау. Тобто ти вже відчула себе такою принцесою, так, на сцені? Ну, я думаю, що тобі, напевно, дуже сподобалося. А от як ви з мамою разом створюєте оці сукні? Бо мама теж тебе назвала модельєром. Тобто як ти мамі допомагаєш в цьому?
Ну, мені дуже сильно подобається малювати. І я собі там сидю в мій маленький стольчик, і я там собі там малюю, малюю, я можу більше, ніж 3 години малювати собі.
Ага. Угу. Угу.
І я собі малюю такі картинки від плаття для моєї мамусі, і я їй даю, я їй говорю: "Мама, дивися, я собі малюнок зробила, давай таке буде наше наступне плаття.
Угу. Угу.
І я хочу таке робити, і такий дизайн будемо мати, і будемо мати такі банчики, чи ні, ніякі банчики". І,
Угу. Ти радишся з мамою, так? Ну, а скажи, чи в тебе є якась така мрія, може стати моделлю в майбутньому? Є в тебе така мрія? Насправді?
ну, якщо, ну, я хочу бути моделькою, якщо я не зможу бути доктором.
Угу. Ага, це дуже, дуже правильний раціональний підхід, я думаю, <laughs> з того боку. Я, звичайно, за те, щоб ти була моделькою, але я думаю, що це може навіть, ну, лікаря професія дуже важка, складна, але дуже відповідальна і дуже важлива, правда? Бо ж професія лікаря, ти насамперед допомагаєш людям, правда? Але можна допомагати і красою також, коли всі сидять і дивляться, яка ти чудова модель, як ти створюєш гарний настрій всім людям. А можна навіть інколи і поєднувати, ти знаєш, і професію лікаря, мабуть, і бути моделлю. Я думаю, це теж непогана ідея. Отже, якщо перейти до ваших суконь, які тут лежать, я бачу у нас на кріслі, я відкрию для всіх секрет, що дівчата хотіли одягнути ці сукні. Вони чудові, вони надзвичайні. Але ми все-таки подумали, що сьогодні так холодно, знаєте, в нас в студії теж така не дуже висока температура, і ми вирішили просто показати вам їх ось так, як вони є на вішачках. Тобто одна сукня є для мами, для Олександри, для Сандри, і наступна сукня є для Сабріни. Але як я бачу, Олександра, що вони однакові, тобто вони виконані з однакової тканини, так?
Так.
То покажіть нам, давайте ми покажемо нашій аудиторії, наскільки це можливо зараз.
Тобто це є одна сукня і
Так.
це ваша.
Так, це для мами.
Вона розкішна, дуже гарна сукня.
Так, дякую. І наступна суконочка для Сабрінки.
Ой, вона дуже подібна, але теж дуже-дуже цікава.
Так.
І тут на поясі таке враження, що цей пояс зроблений у вигляді корони такої маленької посередині, як для принцеси.
Так. Так, все це так.
Будемо мати два кольори. Кольори. Я не знаю, як то сказати.
<laughs> Так. Все це ручна робота, тобто всі суконки ми вишиваємо ручною роботою, і ну, це займає багато часу.
Так. Угу. Безумовно, і пошиття і так далі. І дуже вдало підібрані ці камінці, і виглядають дуже-дуже вони так урочисто і пасують відповідно для таких шоу, так?
Дякую.
Тобто такі сукні такого плану подібні, кожна жінка чи дівчина, яка буде брати участь у цьому шоу, так, вона зможе отримати таку сукню, вийти в ній на подіум, так, і потім ця сукня стане її власністю.
Так. Так. Так.
Угу.
Ну і вони можуть створити цю сукню разом з нами. Тобто в кожної жінки є якась певна фігура.
Ага.
І, наприклад, хтось хоче підкреслити, не знаю, ноги, хтось хоче підкреслити бюст, хтось хоче талію.
Угу. Угу.
І, відповідно, ми дивимось на це, на ці побажання і рекомендуємо, що можна так зробити, який колір пасує до лиця, яка довжина.
Угу. Угу.
Тобто ми повністю сідаємо, проробляємо сукню.
А це дуже гарно, що ви враховуєте смаки самих жінок і дівчат, правда? Тому що дійсно кожна має якусь свою, ну, скажімо, свою індивідуальність і своє бачення, як би вона хотіла виглядати.
Так. Індивідуальність.
І, до речі, я нагадаю про те, що саме шоу відбудеться в Віллоубрук, так?
Так.
Це є Компас Арена, і о 6 годині вечора відбудеться це шоу, хоча відкриття дверей буде о 4:30, так?
Так. Так.
Тобто раніше.
Так. В 4:30 у нас буде такий коктейльна година, тобто гості приходять, вони можуть поспілкуватися, зробити фотографії, будуть невеличкі перекуски, шампанське, також буде бар відкритий.
Угу. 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 Угу.
І вже в 6 годині шоу починається.
Угу.
І так.
Тобто є півтора більше, так? Скажімо, це є січень, лютий, ну, більше, трішечки більше, як 2 місяці є для того, щоб підготувати модель до виступу, до виходу на сцену.
Майже так. Так.
І, як ви сказали, давайте, може, ще раз перерахуємо, що входить, власне, в цю науку, яку спеціальну науку, які, так мовити, пункти, які повинна осягнути ця жінка чи дівчинка для того, щоб гарно виглядати і виглядати дійсно як справжня модель на сцені.
Так, ну спочатку потрібно навчитися ходити модельною походкою.
Угу.
Тобто будуть...
Вона завжди для мене дуже-дуже-дуже складна.
<laughs>
Мені здається, так треба своєрідно дуже вчитися, тому що не традиційно, не так, як ми ходимо в житті, правда?
Так. Тобто у нас будуть репетиції, де ми будемо вчити, як не переживати на сцені, як, звичайно, кожна жінка буде там переживати, але як зробити так, щоб це ніхто не помітив, як ходити впевнено, посміхатися, куди дивитися.
Угу. Угу. Угу.
Тобто всі ці деталі ми будемо пропрацьовувати.
Угу.
Зараз на даний момент нам потрібно розробити сукні, пошити їх, це також займає свій час.
Так, безумовно.
Так, ну також будемо в день свята, зранку ми будемо робити макіяж, зачіски, ми будемо робити репетиції в цей день.
Угу.
Ну, такий буде насичений <laughs> день.
А от, Сабрінка, скажи, будь ласка, ти вже брала участь в показі, от для тебе це складно ходити такою? Ти вже вмієш ходити як справжня модель?
Так, я вмію, тому що мені така, я колись мала таку вчительку, вона мене навчувала, як, ну, як ходити,
Угу.
Позувати.
як позувати, як ставити руки. І,
Як голова повинна бути, правда? Напевно, спинка має бути така розпрямлена. О, бачиш, ти показала гарно, так? Тобто ти вже не боїшся, так? Ходити на сцені, для тебе це не є якимось таким...
ну, мені трошки страшно, тому що я що можу зробити це?
Угу.
Я можу пасти, я можу туди, ну, щось таке зробити.
Угу.
Мені може плаття порватися.
Я не думаю. Я не думаю, ти така тендітна, що плаття, я думаю, для тебе на тобі лежить дуже-дуже гарно. І якщо ти вже вмієш ходити, то тобі вже це, звичайно, це для тебе, це тобі допоможе в цьому шоу, тому що ти вже будеш себе чути, правда, більш впевнена, і ти вже можеш мамі допомогти, там, скажімо, чи якомусь коучу допомогти навчати інших, наприклад, дівчаток, тому що в тебе вже є досвід як модель. Ну і ось, власне, я думаю над тим, що чи як ці жінки, яких ви плануєте, ну, які ви запрошуєте, чи дівчатка, куди вони повинні зголошуватися, так, для того, щоб, ну, проявити своє бажання брати участь в цьому шоу?
Так. Найкраще, коли нас контактують через Інстаграм або Фейсбук, можна надіслати нам повідомлення і отримати форму реєстрації.
Угу. Угу.
Також у нас є дівчатка, котрі можуть розповісти всі деталі про шоу, щоб, якщо потрібно, зробити телефонний дзвінок, щоб в кожного є якісь свої запитання, там, який буде розклад і так далі.
Угу.
Тобто все це ми можемо індивідуально проговорити.
Угу.
Так що.
Ось, власне, ця інформація вже є на нашому екрані. Будь ласка, зверніть увагу.
Так.
І за допомогою Інстаграму ви можете, власне, зголоситися і взяти участь в цьому шоу. І крім цього, що ви станете, ну, зіркою на якийсь певний період часу, ви почуєте себе дійсно справжньою королевою, ви отримаєте чудову гарну сукню, але ви ще зробите добру справу, тому що цей захід є благочинний. От, власне, кілька слів розкажіть, будь ласка, про благочинність цього заходу.
Так, цей захід, частина коштів піде на допомогу дітям в Україні, на місто добра.
Угу. Угу.
Ми співпрацюємо з УВА, і через цей благодійний фонд кошти будуть передані до міста добра.
Угу.
Минулого березня ми організовували вже такий івент. Він був трошки меншого масштабу. У нас було 50 моделей, які приймали участь, і приблизно 250 людей, котрі були гостями.
Угу.
Цього року у нас буде 200 моделей.
О, вау.
Так, хоча багато місць вже зайнято. <laughs> Тобто, якщо ви плануєте підписуватися, то не чекайте.
Угу. Тобто вже є бажаючі.
Вже є підписані дівчатка, яким ми шиємо сукні, і якби є ще, так, є ще.
Угу. Але ще є вакантні місця, правда? Угу. Угу.
І частина коштів з минулого заходу була передана на місто добра.
Угу.
Були закуплені інструменти для операцій для онкохворих дітей. Тому ми думаємо, що це хороша справа, і тому хочемо продовжити це.
Абсолютно.
І в цьому івенті, коли вже буде більше людей, ми сподіваємося, що зможемо зібрати більшу суму і більше допомогти.
Це дуже гарна благородна місія. Отже, це Ukrainian Women Association of America, це відома наша благодійна організація. Ви знаєте Оксану Таратулу, яка приходила до нас в студію, розповідала, її команда, власне, дівчат, які їздять в Чернівці, оцей будинок добра. Ви дуже добре знаєте, про які це будинок для дітей, які хворіють.
Так.
Це для будинок, який допомагає жінкам із дітьми, які потерпіли від домашнього насильства. Тобто там є великий перелік, власне, тих, хто потребує допомоги, особливо хворим. Тому знаємо, як багато ці дівчата роблять для цього будинку добра, і хотілося б їм допомогти. І взявши участь в цьому шоу, ви робите величезну, добру, корисну справу, допомагаєте тим, хто цього потребує. Ви допоможете, можливо, вилікувати ту чи іншу дитинку, чи прооперувати, скажімо, чи допомогти їй матеріально, чи купити якісь необхідні речі для чи одяг, чи ліки і так далі. Тобто у всьому цьому є величезний-величезний сенс, тому що ми допомагаємо ближньому, ми допомагаємо тим, хто найбільше цього потребує, тим більше, що Україна зараз є в такій складній ситуації, в стані війни, і ось ці онкохворі діти, діти, чи мають якісь різні невиліковні, важкі хвороби, автоімунні захворювання, Власне, вони теж потребують допомоги, тому що зараз час, коли ми більшу частину наших коштів, нашої благодійності намагаємося віддати на Збройні Сили України, ці діти теж не повинні бути упосліджені, вони теж повинні мати нашу з вами увагу. І ось цей захід, який відбудеться 8 березня, є тому надзвичайно важливим. Він несе в собі красу, але несе в собі величезну гарну гуманітарну місію, місію допомоги. Тому хочеться, щоб якомога більше людей взяло участь, дівчат, жінок, молодих бабусь, так би мовити, взяли участь у цьому шоу. Тому не зволікайте, так? Є ще час, але небагато, так?
Так.
Я зрозуміла.
Так. Так, є ще можливість підписатись, і ми запрошуємо всіх, будемо раді, тому приєднуйтесь до нас.
Угу. Сабрінка, будь ласка, звернися до дівчаток, якщо ти можеш. От зараз тебе слухають якісь дівчатка. Що би ти хотіла їм сказати? Як би ти хотіла їх запросити?
Ну, якщо я би мала подружку в школі, я би їй говорила, коротше, ти знаєш, те, що моя мама знає, те, що моя мама робить такі всякі сукні, там будуть такі цілий fashion-шоу, і нам треба бути багато дівчонки, і я хотіла тебе запросити до нашого шоу.
Угу.
І якщо я би якусь чужу,
Дівчинку, так?
та, тоді я би їй говорила такі, ну, такі всякі details, ну, про такі, та, по який час.
Запросила. Угу. Угу. Ти би їй описала в деталях, яке це буде шоу, правда? Угу.
Тому що за моєю подружкою я просто їй можу, ну, і, та.
Написати, правда? Написати і сказати, приходь. І вона тебе послухає і піде. І я думаю, що ніколи не пошкодує про це, правда? Отже, так гарно Сабрінка запросила всіх. Ну і, звичайно, Олександра також. Тому, я думаю, треба скористатися цією нагодою нашим гарним, чарівним жінкам. Тому що всі жінки є гарні, надзвичайно гарні. І багато з них втомлені, і вони, власне, потребують якоїсь особливої такої уваги. Присвятити час собі, відчути себе королевою, відчути себе зіркою. І ось це можна зробити 8 березня в цьому чудовому благочинному шоу, яке відбудеться в Компас Арена за адресою Віллобрук, Іллінойс. І це буде 6 година вечора, о 4:30 ви зможете прийти раніше, випити шампанське, поспілкуватися і, очевидно, підготуватися до гарного-гарного показу мод і відчути і себе королевою. Тобто можна бути глядачем, а можна бути учасником. От сьогодні ми запрошуємо насамперед учасників взяти участь в цьому шоу, і тому що є ще час, для вас пошиють сукні, вас навчать ходити, ви отримуєте чудовний гарний професійний макіяж, перукар зробить вам гарну модну зачіску, і ви відчуєте себе королевою.
Так.
Ми запрошуємо також і гостей, тобто не обов'язково, якщо не, щоб прийняти участь, можна просто прийти і подивитися, тому що ми готуємо, окрім показу суконь, ще надзвичайне шоу розважальне, де буде і жива музика, і буде шоу акробатів, і виступ бальних танців.
Так. Прийти на шоу. Так. Угу. О!
Тобто це буде феєричне таке шоу, цікаве не тільки для любителів моди і краси, але і для всіх буде цікаво.
Для тих, хто хоче гарно відпочити.
Так.
Чудово, дуже гарно. Отже, я думаю, ми про все розповіли. Якщо ми ще щось забули, то ми тоді ще раз спробуємо десь в березні, перед самим шоу, добре, зустрітися. І цікаво буде, наскільки, як багато у вас вже підготовлено, як у вас іде цей процес навчання. Теж цікаво було би послухати і навіть, можливо, поспілкуватися з самими учасниками ось цього шоу, щоб вони поділилися досвідом, як їм це подобається, як проходить цей процес навчання. Тому що бути моделлю не так просто, правда?
Так.
Ну що ж, дякую вам сьогодні за розмову. Дуже-дуже дякую. І ціную те, що ви так далеко з Нейпервіл їхали до нас, в такий холод і така довга дорога. Але я думаю, це цього вартувало, тому що ви дуже гарно розповіли про це шоу. І я думаю, після нашого інтерв'ю до вас будуть дзвонити гарні дівчатка, жінки і молоді бабусі, які захочуть взяти участь у шоу, яке відбудеться 8 березня.
Дякую.
Дякую.
Так.
Дякую Сандрі і дякую Сабріні. І до зустрічі, до побачення.
Па-па.
Дякуємо вам.
Па-па.
Якщо ти в Чикаго, а на подарунки чекають в Україні, вас з'єднає міст. Зараз вже час відправляти різдвяні подарунки до свят. Доставимо ваші посилки в Україну, Європу та ще 170 країн світу морем та літаком. Надійно та вчасно. Знайдіть найближче відділення міст у Чикаго на сайті us.mist.com або телефонуйте 862 682 42 24. Міст. Різдвяні дива – це наша щоденна праця.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.